Всім привіт! І ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу зняти вам два листа від Олі. Сьогодні я вже е, другий раз підряд знімаю е, відео. Тому що так захотіла, не знаю чого, але це якраз краще. І зразу кажу, що тепер, я не знаю, може менше відео буде виходити, тому що воно зараз менше листів стало, тому що я вже половину вам вже зняла. У мене лишилось тільки три бандерольки. Ну і що вона мені має прийти від Ірини? Ну, від моєї подруги. Вона передасть, вона мені має передасть, бо я їй вже тоді ще давно передала. Е, вот. А просто зараз канікули, ми так, знаєте, не обмінюємося листами. А так, то я сьогодні покажу вам е, два листа від Олі. Давайте ж ми почнемо. Напевно, я почну з цього от листа. Він так був прикрашений. Вот. Тепер я хочу сказати, е, може, вибачте всім, що я так говорю, прислати мені менше стікер, прислати. Тепер я неправильно зробила, присилати мені скільки ви хочете. Можете багато стікерів прислати, хоч багато наклейок прислати. Мені вже без різниці. У мене вже багато. Е, вот такі от е, скотчем. А вот такий тканевий, наклейка. Така наклейка. Стікери фрукти. Вот такі стікери. Айфончик, такі листочки для записей. Такі наклеїчки. Ще вот такі. Щось фокус. Скотчі. І листочки для записей. Оля, дуже собі дякую за лист. І останній. Від Олі теж. До речі, була дуже класна наклейка. Miss Bozhena Milyk найкраще. Дякую. І тут було дуже багато всього. Перше, тут просто заворажує, тут куча було скотчу. То ж не кінець, там ще є скотч. Подивіться, скільки тут скотчу. Ой. Просто нереально багато. Тут взагалі всього багато було. Стікери, фрукти. Дальше розпечатка. Наклейка, да, це наклейка. Отакі ще наклейки.
Скотчик. Два чая вот таких. Распечатка, вот такие вот стикеры. Величезна зборка наклейок і стразів. Вот такі наклейки плоскі. Так, не поняла, що тут скрепка. Воно щось було закріплено, ну ладно. А, так, дальше вот такі листочки для записей. Ще от такі стікери, фрукти, айфончики. А Ярина і Оля купили собі теж айфончики. Розпечатка, ще скотчі, лависка. От такі листочки для запису з трояндочкою, тканевий скотч і розпечаточка. Дуже собі дякую за лист. Оля, дуже сильно дякую за листи. Думаю, що вам відео сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!